Всесвітній день доброти щорічно відзначають тринадцятого листопада. Міжнародне свято, яке нагадує про важливість людських вчинків. Ідея цього дня виникла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Японії, а нині його підтримують у понад двадцяти країнах світу. В Україні офіційного святкування немає, але поширення добрих справ залишається актуальним для кожного. Наша знімальна група запитала у вінничан, що для них добро та які хороші вчинки вони робили востаннє.
Добро допомагати людям. От ми зараз плетемо квадраті сітки. Так що, будь ласка, говоріть, робіть добро. Нам треба перемогу для нашої України.
Не нашкодити іншим принаймні. Це головне, я думаю.
Добрі вчинки – це залежить від кожного з нас, е, тому що їх потрібно творити не просто там, е, щоб отримати щось взаєм. Взаєм ти получиш це задоволення від того, що людині ти зробив приємно. Людина задоволена, і ти від цього вже получаєш задоволення. І я думаю, кожен має творити добро.
Такий маленький добрий вчинок — це підкормлювати, наприклад, якихось бездомних тваринок. І, по-моєму, добрі вчинки — це коли ти комусь допомагаєш, не чекаєш нічого взамін. І просто ти бачиш, що людина щаслива, ти зробив їй краще і теж получаєш від цього якісь приємні емоції.
Напевно, вчинки добрі. Е, коли люди одне одному допомагають, особливо в такий важкий час.
Коли допомагаєш людям, не хочеш від цього щось взамін. А, і коли людина тобі не думає, що це як положено, а, і не, не вважає, що це якийсь такий поступок, а приймає його з благодарністю.